Це у нас Времівка, п'яте травня, Великдень. От, власне, така ситуація. Тут постійні прильоти. І зараз хлопці кажуть, що на Старомайорське, на цей напрямок ведеться штурм російських бойовиків. От, перше, коли я сюди приїжджав, це була сіра зона, ми забирали бабусю. І е, перше, що я, що я побачив, це ось цю могилку. Бачите? І таких могилок дуже багато зараз по всій Україні. Таких стихійних могил, цвинтарів дуже багато, на жаль. Всі ми розуміємо, да? Чим довше населений пункт знаходиться біля лінії фронту, да, на лінії вогню, тим менше від цього села, будь то міста, залишається е, будь-чого цивільного. Така ж сама ситуація з Великою Новосілкою. Я зараз знаходжусь на центральній площі, яка до війни була дуже класною, дуже гарною, дуже охайною. Бачите, нічого немає. Е, щось стає дуже гучно. До речі, вже третій Великдень, да, на це свято росіяни, е, я не знаю, просто неїстово обстрілюють всю лінію фронту. Таке враження, що ну, в них немає нічого святого, просто. Таке враження, що вони не святкують це свято взагалі.
Христос воскрес!
Христос, Христос воскрес! Беріть пасочки швиденько, будь ласка. Тримайте, все, що залишилося, це, це вам. Посвятили їх сьогодні ночі, все добренько, це з Дніпра вам.
Спасибо большое вам.